Валіза, вокзал, Росія. Австрія висилає чотирьох дипломатів країни-агресорки через підозру в шпигунстві. Про таке рішення оголосили в австрійському М З С. Йдеться про діяльність дипломатичних представників на користь російських спецслужб. Територію Австрії мають покинути двоє працівників амбасади і ще двоє дипломатів постійного представництва Росії при О О Н. Часу на від'їзд їм дали тиждень. З урахуванням цього випадку кількість висланих з Австрії з дві тисячі двадцятого року російських дипломатів вже сягає дев'яти, набагато менше, ніж в деяких західноєвропейських країнах. Валіза, вокзал, Росія. Австрія висилає чотирьох дипломатів країни-агресорки через підозру в шпигунстві. Про таке рішення оголосили в австрійському М З С. Йдеться про діяльність дипломатичних представників на користь російських спецслужб. Територію Австрії мають покинути двоє працівників амбасади і ще двоє дипломатів постійного представництва Росії при О О Н. Часу на від'їзд їм дали тиждень. З урахуванням цього випадку.